Блін, таку круту штуку зробив. Слухайте, от уявіть собі, ви приходите до мене сюди, там у магазин, у майстерню, кажете: "Сань, хочу собі там сумку чи гаманець, пофіг що. І хочу, щоб воно було там іменне, або з моїм логотипом, або там ще з чимось". І тут я достаю цю папочку. Тож, що це є? Це така папочка, у котрій зібрані зразки кліше металевого. Ну, ви знаєте, що я роблю відтиски, ось такі штуки на шкірі, і їх в мене трошки поназбиралося різних. Окрім того, бувають різні шкіри, і на різних шкірах воно виглядає трошки по-різному. От бачите, я на прикладі мого логотипу зробив однакові відтиски з двома логотипчиками на різних типах шкіри. От там фактурні шкіри, ось такі, ось такі, щоб ви як клієнт прийшли і хочете там, наприклад, поставити свій логотип або свій надпис на індивідуальному замовленні, і я вам одразу можу показати, як це плюс-мінус буде виглядати на тому типі шкіри, котрий ви обрали. От, наприклад, ви там хочете з отакої шкіри, кажете: "Я там хочу великий логотип". Я вам кажу: "Дивись, це буде лайно". Або навпаки кажу: "Дивись, от на такому типі шкіри буде зовсім круто виглядати". От. А ще, окрім того, у мене є такі логотипи, ну, або кліше, котрі я можу поставити, в принципі, будь-кому і зробити це або безкоштовно, або там за якісь не дуже великі кошти. От, наприклад, ось цей буде там за якісь не дуже великі кошти, якщо там на сумці, скажімо. А якщо на гаманці, то, в принципі, це можна зробити і безкоштовно. От. І є от у нас автомобільні логотипи. Тут їх всі можна подивитися. І так само на різних типах шкіри. От бачите, скільки різних типів чорної шкіри. І на кожному з них воно по-різному відтискається. От, є в нас ось такі з державною символікою, з гербом України. Це трошки на військову тематику. От бачите, шеврони, там 68, 118. Це для медиків. Це герби України різні також. І також на різній шкірі, як вони виглядають. От бачите, ось цей герб. Це на відносно гладкій шкірі, а ось так він виглядає на флотарі. От. А це всілякі надписи. От, є там посилання руського корабля, Time is Money, благословення, Е равно МЦ квадрат. От, є всякі малюночки такі побільше, от, там черепушка, герб футбольних клубів. От, а тут просто такі малюнки, символіка, от медвідь, гривня.
Котик, тут медвідь з буйволом чи щось таке. От, ну, коротше кажучи, ось таку колекцію з кліше я маю, і мені цікаво. Звичайно, окрім цього, ми там пропонуємо інколи і якісь надписи робити там або ініціали, або надписи імені. І це також робиться і вручну, це в мене є окремою історією. І можна замовити кліше, якщо дозволяє час, якщо це не на готовий виріб, а там, ну, цей виріб робиться на замовлення. Питання до вас. Як вам така штука? Скажіть круто. Блять, мені подобається.